Всім привіт! Ви на каналі Ri Pro Makeup. І я, власне, та сама Марія, яка розповідає про мейкап. А саме сьогодні ми з вами приступаємо нарешті до тесту тонального засобу від бренду One Size, від б'юті-блогера колишнього, я би сказала, Патріка Стар. І, власне, будемо з вами дивитися, що це таке. У мене в планах зробити декілька днів тесту, які ми проведемо разом. Я покажу вам, як і, і що він носиться, тому що, ну, як на мене, один день це зовсім, знаєте, не справа. Тому, власне, ми з вами подивимося, що це взагалі таке, чи можна ем, дійсно спокушатися на нього, тому що, якщо чесно, в принципі, у нього доволі приємна ціна. Е, в принципі, продукти One Size, як ви вже знаєте, якщо не знаєте, то я їх дуже люблю в цілому, у мене декілька є, і всі вони мене не розчаровували, знаєте. Е, у них приємна ціна, приємна якість за цю ціну, ну і в цілому, знаєте, такий гарний, дуже такий собі experience. Власне, давайте трішки так розкажу вам взагалі, що за тональний засіб, що нам тут пропонують, що нам обіцяють, і будемо переходити до самого нанесення. Власне, цей тональний засіб – це full coverage, це повноцінне щільне покриття, можливо, десь там від середнього до е, вже такого щільного. Я дуже зраділа, коли я це почула, тому що я полюбляю щільні, якщо чесно, тональні засоби. Питання навіть, знаєте, не в тому, наскільки моя шкіра чиста або не чиста, просто я їх дійсно от дуже полюбляю. В цілому, мені здається, як я вже і казала, що ми трошки повертаємося до цих таких щільних, таких старих макіяжів, знаєте, шістнадцятих років і всього цього. Я не буду на цьому зациклюватися, але реально чомусь у мене, як мінімум, такий вайб останнім часом є. Власне, тому, плюс, до речі, від One Size вже була, був тональний засіб, але це був такий собі тінт, я його не пробувала, і, власне, нас потрошки Патрік Стар підготовлював до цього тонального засобу, тому що спочатку він випустив е, таку собі праймер, якийсь там щось дуже водостійкий, матовий, напевно, наскільки я пам'ятаю, блюрний і все таке, коротше, який дуже подовжує, власне, властивості будь-яких тональних засобів, <laughs> наскільки я розумію. Я ним не користувалася, не пробувала, хоча заглядалася. Але от тональний засіб мені прям дуже і дуже зайшов. Власне, що нам обіцяють? Full coverage, soft matte покриття, тобто таке м'який мат, такий полумат, і, в принципі, те, що я бачила на оглядах, це, скоріш за все, якраз таки у нас таке і буде. Long wear і weightless. Власне, нам кажуть, що це стійке покриття, а також покриття, яке не буде важким на обличчі, яке ми не будемо відчувати. Dermatologist tested, коротше, всі там лікарі перевірили, шістнадцять у нас тут якихось чистих інгредієнтів.
А, і він, до речі, обіцяє, що він не буде западати в пори, не буде їх підкреслювати, не буде їх clog. <laughs> Коротше, слухайте, мені інколи чомусь так важко перекладати, знаєте, якось. До речі, нам тут також пишуть, що цей тональний засіб повинен блюрити шкіру з таким, знаєте, м'яким soft-focus ефектом. І також нам кажуть, що треба гарнесенько зашейкати, власне, потрусити цей тональний засіб перед тим, як а, наносити, а потім вже, власне, наносити за допомогою пензлику або за допомогою спонжа. Я, чесно, чуть не спокусилася на спонж, який виходив разом з цим тональним засобом. Але, ну, я потім себе зупинила, бо двадцять доларів за спонж. Я, я розумію, що це зараз нормальні ціни для е, ось таких спонжів від саме брендових брендів, да, скажімо так. Е, але все ж таки я себе зупинила, але чому він мені сподобався? У нього дуже цікава форма. Мені вона здалася такою зручною, а, такою якоюсь цікавою, він такий величенький, мені сподобався. Але сьогодні у нас ось ці, власне, братани. Е, чому, до речі, два? Тому що ось цей з Аврори, звичайно, я думаю, ви їх бачили, вони такі, як в декількох тонах продаються, відтінках. відтінках. Е, ось цей він більш щільніший, ось цей такий манго, він більш пустий всередині. І він все ж таки дає інше покриття, і я не скажу, що воно мені сильніше подобається за ось ці. Тому, власне, у нас буде ось цей спонж, і, можливо, ми з вами спробуємо за допомогою е, пензлика також перевірити цей тональний засіб. Але от не знаю, якщо чесно, не знаю. Хоча я люблю доволі нанесення пензликом, але це не найкращий підходящий такий пензлик для е, тонального засобу, а я все ще, знаєте, в пошуках знаходжуся таких класних пензлів саме для тональних засобів. Тому, до речі, якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, тому що я щось облазила AliExpress, нічого мені не приглянулося. Ну, там щось Real Techniques, це все подивилася, але, знаєте, якусь таку ідеальну форму, яку я хочу, <laughs> я так і не побачила. У мене відтіночок Fairy двадцять R, це Rosy Undertones, тобто такий більш рожевий підтон. Я не знаю, наскільки він мені підійде, але, власне, подивимося. Давайте гарнесенько його вструсимо і нанесемо на палітру. Слухайте, ну я не знаю, наскільки гарно його треба, знаєте, <laughs> трусити. У мене нема такої машини, як у Патріка Стара, яку він показує, як він трусить нею, власне, тональні засоби. Але давайте подивимося, що це таке. Зараз, якщо воно набереться, опа, щось маємо. Я не знаю, наскільки багато це я зробила, власне, помп і таких нанесень, але, як ви бачите, доволі така, ну, щільненька текстура, трішки тече, але це от прям, знаєте, текстура один в один, як я очікувала, в принципі, для подібного ефекту і того, що нам обіцяли. Тобто це такий середній, знаєте, щільності кремчик, щось схоже, якщо ви пробували Патрісію Лідо, ось цю з такою червоною теж баночкою, ось це щось схоже, в принципі, як і всі такі софт-мат, власне, тональні засоби. Ну, давайте з вами спробуємо. Я не знаю, наскільки це буде гарний відтінок, але я не стала брати прям дуже-дуже світлі, тому що, ну, легше і простіше мені буде просто Легше і простіше мені буде додати сюди просто аджастера, ніж, власне, навпаки, наприклад, його затемнювати. Я не знаю, де, чесно, тут Rosy Undertones, тому що, може, я занадто rosy для цього rosy е, тонального засобу, але мені зажовто якось. Давайте, в принципі, далі і буду наносити е, спонжем. У мене, до речі, на обличчі до цього ніякого е, праймеру нема, тільки доглядові засоби, звичайний такий лосьйончик, кремчик, просто для того, щоб зволожнити і, ну, гарно розносився, просто не на суху, <laughs> знаєте, тональний засіб. Так, ну що, перше, що я бачу від такої невеликої кількості, яку я нанесла, це те, що він непогано заблюрив пори. Він прям дуже симпатичненько ліг реально сюди на пори, хоча тут так невелика вже кількість донеслась, але непогано. Давайте я спробую спочатку цю сторону також нанести, а потім вже буду нашаровувати. Ну і з цієї сторони давайте, до речі, нанесемо пензликом, бо я щось взагалі забула <laughs> про те, що нам треба пензлик також спробувати. Ну, дивіться, пензликом нанеслось дуже щільно, прям, ну, знаєте, щільніше, але, якщо чесно, я дійсно його не відчуваю на обличчі, тобто в цілому він, ну, непогано нанесся. Я пройдуся зверху все одно спонжем, тому що, можливо, це не зовсім, знаєте, чесний е, огляд на нанесення пензликом, але в мене і пензлик не дуже підходящий, тому я все ж таки пройдуся ось так. Але пензликом, звісно, я думаю, ви можете помітити ось в цих зонах, що він ліг більш щільненько, тому, в принципі, теж непогано. В принципі, можливо, ось тих три помпи, які я нанесла, це якраз таки непогана кількість для такого, ну, гарного середнього нанесення, тому що в мене вже на палітрі небагато залишилося, а, в принципі, нам ще треба зробити чоло та також трішечки десь нашарувати. Ну що, я би на цьому, якщо чесно, зупинилася, тому що я бачу, що вже, знаєте, якщо наносити або просто його рухати далі, то все ж таки через те, що це е, full coverage і це щільне покриття, в нього все ж таки є трішки самофіксація, я думаю, своя, тому що якщо його далі теліпати <laughs> по обличчю, то трішечки вже він, ну, можливо, почне трішечки, знаєте, виділуватися, назвемо це так. Ось таке у нас вийшло покриття. Ви знаєте, що у мене ось тут, тут були, ну, можливо, було видно, ще треба було зробити до таке собі, але окей. Ось тут у мене були деякі, знаєте, такі прищички, які, в принципі, непогано перекрилися. Ну, тобто тут трішки, знаєте, докинути консилеру і все буде гарно. В цілому, мені подобається, як виглядає шкіра. Мені подобається, як виглядають, знову ж таки, ось ці а, у нас зони, де зазвичай видно так пори якісь або ще щось подібне. Мене в цілому влаштовує, як воно виглядає.
Я його зовсім дійсно не відчуваю. Тобто, знаєте, це навіть не Dior Forever, я його обожнюю, це full coverage. Дуже класний, але він застигає прям в глухий такий мат, і ви його, ну, відчуваєте на обличчі, ви його бачите. Цей, в принципі, непогано виглядає. Тобто мене, ну, я б навіть менше, знаєте, наносила, але в цілому з тим, що ми зараз з вами просто тестуємо, так, як він може перекрити, і як він буде виглядати, якщо його прям повноцінно нанести, як він себе поведе, то, в принципі, ну, мене влаштовує. Його можна ще поправити трішечки, так, якщо вам десь треба, але все ж таки, знову ж таки, я не раджу. Він, ну, таку середню липкість має, сяйво теж, ви, в принципі, бачите дійсно, наскільки це такий глухий мат в цілому, точніше, навпаки, <laughs> софт-мат. Тобто це не прям щось дуже-дуже ем, таке, знаєте, неживе. І мені це подобається, що у мене все одно зберігається такий собі, ну, натуральний ефект, я би чесно сказала. На носику, до речі, так, він трішечки ліг, можливо, ви бачите, ну, трішки не так, може, плавно, як мені хотілося би, але якщо чесно, то непогано, тому що у мене завжди на носу, якщо без праймеру, без якогось там силіконістового або якогось пор, як у Ельф, мій улюблений, то е, у мене лягають всі тональні засоби не дуже гарно на носу, але тут спочатку мені здалося, що погано ліг, але, чесно, непогано. <laughs> Ну, тобто, прям гарно. Для нього так, треба гарно зволожнити все ж таки шкіру. Він не прям щоб сухий, поки що, мені здається, але я би все ж таки, знаєте, додаткове таке зволоження робила би прям перед нанесенням, щоб він гарно і класно лягав. Давайте далі я спробую нанести бронзер, консилер і всі інші історії, і ми з вами запудримося також пудрою від One Size. А, ну і найголовніше в цілому, як на мене, то... Е, ну, непоганий відтінок, знаєте, в цілому зі, з е, шиєю мені окей. Він спочатку мені здався, знаєте, таким прям дуже-дуже жовтим, але от кудись зникла ця жовтизна, як мінімум в житті він залишився таким, ну, просто світленьким, таким непоганим е, хайлайтером, ледь не сказала, тональним засобом. Тому в цілому по відтінку в мене начебто питань нема, але я ще подивлюся під різним освітленням. Ну що, день другий тестування тонального засобу від бренду One Size. І, власне, давайте одразу переходити, нема що тягнути, знаєте. Так само наношу на палітру цей тональний засіб. Сьогодні будемо носити без додаткової допомоги спреїв або чого-небудь подібного. Сьогодні я хочу його так трішки легесенько більш нанести. Вихідний день взагалі-то сьогодні, взагалі не повинно було бути в макіяжі, але так як знімаємо, якраз таки тестуємо, зробимо, спробуємо щось таке більш, ну, от щоденне, як би я його так, наприклад, носила би щоденно. От, і зафіксуємо тільки пудрою там і всім таким. Вчора, до речі, він, в принципі, доволі гарно проносився, е, нічого такого за ним я не помітила.
Але і знову ж таки, ну, небагато я його, можливо, проносила. Хоча ні, знаєте, я його проносила з п'ятої вечора до десь другої години ночі. Коротше, щось так, знаєте, засиділася я з макіяжем. Я, як бачите, знову ж таки наношу його спонжем. І, до речі, подивіться, наскільки, в принципі, його гарнесенько можна розтягнути. З тої кількості, що я нанесла, він так гарно розтягується, знаєте, прям, в принципі, до лоба, до підборіддя можна його гарно розтягнути. Я випадково чомусь знову видавила три помпи, десь так мені здається. І якщо чесно, то от зараз я би на цьому зупинилася. А це десь, ну, буквально півтори, а то й одна помпа. Тобто, в принципі, він, знаєте, дуже гарно розтягується. От дійсно, в перший день я цього не побачила, тому що, ну, ми якось більше дивилися на щільність, на те, як його можна нашарувати, так, прям такий повноцінний experience отримали. То зараз, якщо його розтягувати, при тому, що, знаєте, вам не, ну, не потребується якась зайва додаткова допомога і прям якісь зусилля для того, щоб його розтягнути. Він розтягується взагалі спокійнесенько, собі гарнесенько. А, і, в принципі, ну, власне, спокійно можна реально використовувати невелику його кількість, що, в принципі, означає, що це подовжить його життя у вашій косметичці. До речі, забула сказати, що сьогодні я навіть не наносила ніякого зволоження під одразу під тональний засіб, тобто як зранку я, в принципі, нанесла доглядові засоби, і все. В принципі, шкіра у мене сьогодні гарно себе почуває, знаєте, я б сказала, що сьогодні вона більш зволожена, ніж вчора, наприклад. Тому я, в принципі, якщо чесно, забула, да і в цілому просто от не наносила, і мені подобається, як нанеслось. Знову ж таки, менша кількість наразі, мені дуже подобається, як вона лягла, симпатично, прям. Ну, мені дуже подобається. Слухайте, я не пригадаю, що схожого такого м- з тональних засобів на ось цей, власне, ефект, той, що я бачу зараз на обличчі. Е, ми з вами вже згадували Патрісію Лідо з такого останнього, що я пробувала Soft Matte, але Патрісія Лідо, при тому, що в неї непоганий був фініш, і багато хто його, я знаю, любить, але мені от все одно, я бачила, хтось також погоджувався зі мною, що інколи все одно Патрісія Ледо трішечки така сухувата на обличчі. От все ж таки спочатку це вау, а потім, коли ви постійно його носите, мені було сухувато. Я все ж таки помічала, що е, сухувато. Але тут, ну от реально, я прям не знаю, куди я діну тепер ту купу, що я видавила, зараз десь буду розтягувати по шиї, бо реально шкода просто його. Але, знову ж таки, мені подобається, що це, значить, такий собі економний, в принципі, варіант. Тому що я не знаю, як так сталося, але реально, сьогодні я нанесла менше, але він нібито і перекрив краще, і ось в цих зонах краще ліг. Ну, от я так дивлюся, в принципі, і в дзеркало мені подобається. Тому давайте я нанесу все інше. Ми з вами припудримося сьогодні іншою пудрою, щоб перевірити, і подивимося, як він проноситься сьогодні. Ну що, я не знаю, чи то на краще, чи ні, але трішечки, знаєте, таке відео вийшло сумбурне, тому що десь я вам показала фінал, десь не показала, і не по мої, не по моєму, знаєте, бажанню, тому що е, десь файли Загубилися, десь вони переплуталися один з одним, тому що, якщо чесно, ось ці останні якісь відео прямо у мене ось так от один за одним знімаються, або в одному відео знімається декілька відео. Ну, коротше, дуже така трішки сумбурна історія. Тому, власне, в цілому я так подумала, що, можливо, це і на краще якраз таки, знову ж таки, що ми, можливо, не розтягнемо це відео і в цілому перейдемо вже повноцінно до е, самих відгуків і вже до такого підсумку-підсумку. Можливо, як ви могли здогадатися, або просто з того часу, коли вийшло це відео, то я доволі м, довго і давно вже тестую цей тональний засіб. Давайте так, якщо по порядку, то почнемо з нанесення. Те, що я помітила, те, що я для себе відзначила, що його краще накладати на дуже зволожену шкіру. Тобто перед тим, як наносити його, пройдіться зайвий раз ще якоюсь сивороткою звичайною, знаєте, не знаю, гіалуроновою або щось таке, тобто звичайнюсінькою, зволожуючою якоюсь, кремчиком легесеньким, можливо, якоюсь напитуючою такою праймером, і буде класно, буде набагато краще наноситися. І в цілому, знаєте, якщо ви мали досвід користування з такими тонами і взагалі з такими фінішами, з такими текстурами, то я думаю, ви розумієте, про що я кажу. Я не кажу, що він сухий для моєї шкіри, в мене така більш схильна до жирності, але трішки така комбінована шкіра. А, він нормально лягає навіть без праймерів, без нічого, але все ж таки, коли вона зволожена, воно якось краще просто почувається. Тому, власне, не забувайте про це при нанесенні. З приводу типів шкіри, це точно для дуже жирної шкіри, дуже, наприклад, такої маслянистої шкіри, для проблемної, для а, комбінованої, але все, що дуже сухе, це точно ні. Все, що ледь сухе або маєте періодично якісь м, відшелушування або щось таке, це точно не про вас. Ну і в цілому, зазвичай такі, знаєте, дуже такі full matte і full coverage такі тональні засоби, вони зазвичай, на жаль, не для сухої шкіри. Але, знову ж таки, якщо ви потрапляєте у інший, у другий варіант цих тональних е, типів шкіри, то це точно для вас. А, з приводу нанесення, все наноситься гарно, класно, він дає час себе потягати, знаєте, повозити, але теж, як і з усіма такими дуже щільними засобами, треба бути трішки обережнішим, тому що, ну, він дає багато-багато часу себе повозити, але все ж таки будьте обережніше, тому що, ну, він все ж таки самофіксується трішечки, і вже потім, знаєте, якщо ви будете щось десь возити, а, ну, може щось там якось вилізти не дуже приємно. До речі, з приводу інших продуктів, консилери, кремові рум'яна, кремові хайлайтери, кремові бронзери, контури, все окей, він все витримує, взагалі шикарнюче, на ньому нічого не розлазиться, він дуже класно себе поводить, все з цим класно. Також найголовніший, напевно, якщо чесно, для мене плюс з приводу нанесення, це те, наскільки він економічний. Я не знаю, наскільки вам вистачить цієї банки, тут взагалі скільки її, тридцять мілілітрів, ну тобто стандарт. Але я вам скажу, що буквально на щодення я використовую не те, що ціле нажаття помпи, я використовую, напевно, там, ну, пів нажаття, десь так. Тобто, якщо от дійсно в житті вам треба просто звичайне класне покриття, то ну, я використовую усі півпомпи, я спокійно покриваю собі все обличчя. А, в принципі, на щодення я і не роблю прям таке, як зараз, так, таке прям повноцінне покриття, але ну, я все одно хочу доволі гарну щільність, я хочу перекрити якісь нюанси, ем, хочу гарне покриття, гарне, щоб воно вирівнювало, все таке. І от десь півпомпи, трішки більше, ну майже повна, скажімо так, просто фантастичні робить справи. Чесно, я перший час, мені здається, декілька разів просто вилила цю тональну основу, просто її викинула або десь розтягувала, тому що, ну, знаєте, я по звичці наношу там дві помпи, а потім я розумію, що в мене така гора просто на а, палітрі, і я нічого не можу з нею зробити, бо я вже і тут багато, і тут багато, і вже куди її тільки на руки, знаєте, мазати. Тому в цьому плані вона реально дуже і дуже економна. В плані стійкості я скажу, що це фантастична стійкість. Я не побачила взагалі нічого, і коли мені було спекотно і не спекотно, ну, коротше, в різних ситуаціях, і під дощ я з ним потрапляла. Все з ним чудово. От правда, він прекрасно себе поводить е, із фіксуючими спреями, але тут все ж таки трішки обережніше, мені здається, не всі фіксуючі спреї будуть з ним працювати, але в цілому навіть без нього, якщо чесно, він прекрасно лягає. З будь-якою пудрою, до речі, я тестувала з деякими пудрами, все класно, з Color Intense новою, з One Size, їхнім бестселером, з Fenty Beauty новою, для мене новою, і з усіма різними іншими пудрами він працює фантастично. Тобто він класно лягає, він, знаєте, е, ну, яку пудру ви наносите, такий ефект він не дає. Тобто через свою матовість таку, хоч вона і софт-мат, але все одно через свою матовість він не робить... Ем, знаєте, от буває таке, коли ви наносите матовий тон, а зверху, коли ще пудритеся навіть легкою пудрою, то у вас прям, ну, таке дуже матове, сухе або таке дуже щільне покриття. Тут нема такого. Тут він, в принципі, спокійно дає пудрі показати те, що вона повинна показати. Якщо це легке покриття, то це легке, якщо це щось розсіююче і таке більш ем, сяюче, то він, в принципі, це і буде показувати. Знову ж таки, Сухі текстури, е, які я наношу, наприклад, бронзери, рум'яни, в принципі, е, все, всю обробку обличчя, скажімо так, і всі е, такі продукти, я наносила їх straight away е, на обличчя, на крем, прекрасно тушується, нічого не залипає, тобто, знову ж таки, він також від пензликів якихось, наприклад, з сухими продуктами нікуди не лізе. Ну і коротше, в цілому, по висновку, я вам точно рекомендую цей тональний засіб, при тому, що на нього приємна ціна, його можна купити спокійнесенько собі на Sephora або замовити через байерів. Тобто це не захмарна ціна, але при тому вона, е, ну скажімо так, ціна і якість дуже сильно відповідає один одному. Єдине, що, почуйте мене, правда, це не суха шкіра. Наталі е, була у мене, скоро вийде у нас на каналах колаборація, у неї суха шкіра. Все ж таки на ній він, от мені було дуже цікаво дізнатися якраз, як він буде працювати на сухій шкірі. М-м, суха шкіра точно ні. Якщо у вас все інше і ніяких відшелушувань, я думаю, він прекрасно буде наноситися. Єдине, що, знову ж таки, просто я від цього трішечки якось відвикла, треба, напевно, реально купити собі якусь сироватку. До речі, я десь казала в якомусь відео, що ось це не комедогенна штука, забудьте про це, тому що мені здається, що у мене від неї повилазили прищі. Тому мені треба купити якусь, знаєте, таку сироватку, і, власне, на неї я в цілому люблю, коли тональні основи більше наносяться на якісь ем, такі, знаєте, гарно зволожене обличчя, але я останнім часом в основному користувалась праймерами. До речі, з, не, з ніякими праймерами він у мене не конфліктував, все було супер, тому, власне, закінчується це, цей короткий блок, <laughs> як я вам обіцяла. Я реально дуже рекомендую цей тональний засіб. До речі, Fair двадцять R, як ви бачите, нічого рожевого підтону ніякого я не побачила, якщо чесно, але, як на мене, він мені доволі підходить. На Наталі вона приблизно така, як я, може трішечки така от холодніша, біліша. Мені здається, на ній він був трішки жовтуватий, але в цілому воно працює. В цілому, тобто Fair два це прям гарно, знаєте, якщо був би світлішим, то я боюся, що там би я була просто, знаєте, такий як привид трішечки, тому починайте дивитися, напевно, з, ці, ці, з цього відтінку або максимум той, що перед ним. Вище я прям не раджу. Ну і в цілому, якщо вам сподобалося це відео, не забувайте залишати свої коментарі, підписки, вподобайки, пишіть, подобається вам такий формат окремих оглядів, я сподіваюся, невеличких, але я не знаю, що там вийшло <laughs> на якісь продукти, що вам цікаво побачити далі, які відео вам в цілому цікаво побачити. Також підписуйтесь на спонсорський контент, тому що зовсім скоро там виходить нове відео. Також заглядайте у опис до цього відео, там посилання на все, що ви хочете, можливо, дізнатися, а особливо на донати. Не забувайте донатити, ну а ми з вами зустрінемося в наступному відео.